Здорово, пацани! Сьогодні поговоримо про таку тему, порівняємо буси до 3,5 тони. Та навіть до цього і прирівняємо великі машини, далекобійні машини, ці справжніх далекобійників, бо ця професія дійсно пов'язана, і порівняємо таксі. Таксі, тому що я от працював 3 роки по Європі на бусах і от працював вже більше року в таксі. І щось я можу по цьому поводу сказати і розказати людям. Так що заварюйте чайоху і погнали. Ви тільки не дивіться, що в мене ноги голі, тому що я то в підштаніках, але джинси короткі, <laughs> а нормальні штани замастилися. Сразу всі. Ух, холодно, мінус 2 на вулиці. Почнемо з бусів. На бусах я працював 3 роки, поміняв 3 фірми, проїхав близько 350 тисяч кілометрів. Це, напевно, мінімум, може й більше, тому що там цифри тіряються, цифри улітають <laughs> в космос. Поміняв 3 фірми. Перша, друга фірма були так собі, третя фірма була вже удачна, все нормально було, тільки багато їздили, багато працювали, і я вирішив просто спригнути. За 3 роки я поїздив, об'їздив Францію, Голландію, Бельгію, <laughs> Італію, Німеччину, Люксембург, Данію, Австрію, Чехію, Іспанію. В Португалії, кстати, не був, дуже шкода, але ну, трошки поїздив, трошки знаю, трошки попрацював. Чому я спригнув з бусів? Тому що надоїло просто вже, коли ти знаєш, куди їхати, що робити, ти вивчив ті всі міста, там, де побував, побачив всю ту красоту, тобі вже не цікаво. І як ми знаємо, я є простий іммігрант-роботяга в Європі, на даний момент в країні Польща, тому в мене невеликий вибір професій, тому що я іммігрант. І я вирішив спригнути, перейти в таксі, а іменно в таксі Лодзь, тому що я почав жити в Лодзі, я й на бусах вже жив в Лодзі, працював 3 тижні в трасі, тиждень вдома, але зрозумів, що я вже, ну все, мені наскільки воно надоїло. Да, зарплата окей, умови окей, ну мені просто надоїло. Я вирішив спригнути. Я як водій, 3 роки працював водієм, я зрозумів, що ну які склади, які заводи, які ще роботи, ну типа що. Тут я просто случайно попав на таксі, написав першому самому там ізвісному бородатому блогеру, він мені скинув партнера в Лодзі, все, я пішов до того партнера, а, ні, не пішов, я написав йому, партнер мені скинув всі, які документи потрібно, все ясно, куди, що. Я зробив документи, пішов, отдав документи, все.
Через тиждень чи через два щось там вже виїхав. Я вже працюю на цього партнера більше року і ніяких <laughs> проблем немає. І дивлюсь, там різні люди пригають по тих партнерах, щось туди-сюди. Я не розумію, чому люди так роблять, тому що всі партнери одинакові, всі роблять по одинаковому, всі платять одинаково, і там в когось комісія 50 злотих, в когось 70, в когось 100. Ну і це що, варто переходити, якщо в когось комісія на 10, 20, 30 злотих менша? Я це не розумію, це для мене дуже странні люди. Пішов в таксі, устроївся, працюю рік, працював на оренді, вже пересів, як всі знають, на свою машинку. І в дальнобой, при тому всьому, в мене є код 95, я зробив, в мене це категорія, я можу їздити на Iveco 7,2, і для мене не є проблема зробити права С плюс Е і їздити на фурі, але я не хочу. <laughs> Просто не хочу. Я тут не буду нахвалювати ні таксі, ні дальнобой. Якщо у вас є можливість не працювати в дальнобої і в таксі, ну, дальнобой — це буси і великі машини. Якщо є у вас ця можливість не працювати там, не працюйте. Це відео не для вас. Вам не має бути цікаве це відео, розумієте? Чому я вирішив затронути тему дальнобої і таксі? Тому що дуже багато далекобійників, іменно далекобійників, які мені пишуть, які кажуть, ну, розпитують за роботу в таксі, якусь інформацію, за документи, тому що їм надоїло, просто, просто надоїло сидіти в кабіні, жити в кабіні. Так як всі знаємо, події, які відбуваються зараз на Україні, чоловіки, ухилянти, не можуть вернутися там до своїх сімей, там, поїхати в Україну і так далі. А сім'ї і все переїхали вже в Польщу, в Європу і живуть тут. І жити в кабіні, коли твоя сім'я тут живе в Польщі, то вже не так, ну, грубо кажучи, краще вже крутитися на місці в Польщі, заробляти майже таку саму зарплату або меншу, але бути тут разом там з сім'єю, з дівчиною, з друзями, там, не знаю, просто бути на місці і нікуди не треба їхати. <laughs> І не жити в кабіні десь в Франції. Да, далекобій, ну, мені подобалося, я кайфував від того, але так як мені просто надоїло сама оце вічна, вічна дорога, <laughs> вічно мені треба кудись їхати.
То я вирішив спригнути. На бусах я ще працював і до війни їздив, мені повністю все подобалося. Так як хто мене знає, мої друзі, <laughs> вони кажуть: "Деня, ти по 45 минут спав і типа, їздив, і від того ще кайфував", і казав, да нормально. От щоб ви розуміли, наскільки я був дурним. Ну, це була перша фірма, що реально ми там ганяли, <laughs> заробляли і ганяли, і було класно. Ну, коли я їхав на першу свою фірму на буси, в мене взагалі ціль не була заробітка, в мене була ціль навчитися їздити по Європі. І на мою думку, я з цією ціллю справився на всі 100%, тому що <laughs> куди б я зараз не поїхав, в будь-яку країну, я знаю, ну, в мене нема такого страху зараз поїхати тисячу, 2000 кілометрів в другу країну чи ще щось. Для мене це великий опит і, навірно, то, що я скільки поїздив, скільки всього побачив, це дуже великий опит і дуже багато чого склалося в голові. Як то кажуть, добре там, де нас немає, так? Я ніколи й не хотів жити, наприклад, в Європі. Працювати, да, мені було по кайфу по Європі їздити, працювати, но жити ніколи не розглядав таке життя, <laughs> тому що мені і в Україні нормально жилося. І так як я працював, ну, жив в Україні, працював в Європі, реально був контраст, було класно. Я міг 3-4 місяці отгарцювати на бусі і приїхати <laughs> 2 місяці посидіти вдома. І був, ну, взагалі кайф. Зараз в Польщі 2 місяці не посидиш, і тим більше, ну, треба за квартиру платити. Плюс в Європі, хто там, що там би не говорив, ну реально робота є. І один твій день, просто ти просто сів вдома і нічого не робиш. Єблуєш, як то кажуть. Ти потеряв там 50-100 доларів, типу, все, ти потеряв із-за того, що ти не пішов на роботу. А в Україні трошки це по-іншому розглядається. Тим більше я з невеликого міста, там 40 тисяч населення, а виріс взагалі в селі, там з населенням 2 чи 3 тисячі, тому, блін, <laughs> роботи, що прям такої, там була, але я особисто взагалі не розглядав, щоб працювати в Україні. Я думаю, це відео подивляться так само і далекобійники, так само і таксисти. І хочу сказати так, якщо ви працюєте в таксі і хочете йти працювати далекобійником, хочете попробувати, вам цікаво, ідіть, пробуйте. Це для вас дуже великий опит буде і, ну, це треба попробувати. Якщо ви далекобійник, ви вже задовбалися, просто надоїло сидіти в тій кабіні, і ви хочете щось попробувати там в Польщі, там, в великих городах Лодзь, Варшава, Гданськ, Катовіце, Вроцлав, Попробуйте таксі. Я попробував, мені зараз нормально, я працюю, катаюся. Щоб сказати, що я багато катаюся, моя середня, скільки я працюю, це 10 годин в день. Можу працювати і 7 днів в тиждень, і 20 днів підряд працювати. У мене таке було, але не із-за того, що я мушу працювати, розумієте? А із-за того, що я хочу, бо я розумію, блін, я зараз вийду, 100 євриків в кишеньку положу, 100 євриків положу, 100 євриків положу. Але я працюю, ну, типа, я не виїхав попити кави, попіздіть на паркінгу. Я тупо виїхав, включив аплікацію і работаю. Секрет успіха, щоб прикурювати 100 євриків в день, грубо кажучи, да? Чистими. Мінімальні подачі 2-3 кілометри і пилісосити все підряд. І саме головне — це вивчити місто. Тому що коли я не знав міста, для мене трошки це було дико після бусів, тому що на бусах там їдеш прямо, я вже знаю країни майже на пам'ять по тих, яких я їздив. І їдеш в основному прямо. Тут треба було крутитися, мені трошки було дивно, але зараз вивчив місто, вивчив вулиці, вивчив адреса. І наскільки комфортно робити, що ви навіть не представляєте. То, що було рік назад, чи навіть більше року назад, і те, що зараз, це взагалі дві різні роботи. Тим більше, я пересів на свою машину, щоб відчути різницю. Я наїздив 50 тисяч, я нічого ще не ремонтував, я нічого ще не знаю. Мені на оренді непогано було їздити, тому що я працював. Хто працює на оренді, не проблема платити оренду, ще й заробляти, ще й відкладати і ще й гуляти. Але одне, потрібно працювати. Я про те, що працювати, не про те, що там десь взяти бабки, непонятно де, що, типу, блін, це не про мене. Я простий роботяга, мене дивляться такі самі роботяги, які теж просто працюють і, понятне діло, дай мені мільйон, я буду зараз ходити розказувати, та що мільйон — це не бабки, типу. А так, як я простий пацан, поки що простий, <laughs> ні, ну як я простий пацан, тому хочу розказати для своєї аудиторії, порівняти, тому що реально багато пишуть. Я навіть не очікував, що я отакий там міні, як багато хто каже, недоблогер, я себе особо не рахую блогером, але ну, щось люблю та розказати, як то кажуть. Рано чи пізно навчимося, рано чи пізно навчимося говорити, розказувати, доносити нормально думку для людей, але це все буде з часом. Ну і що краще, дальнобой чи таксі? Розказую про себе. На даний момент мені краще таксі, тому що я Непогано заробляю, можу заробляти навіть і більше, ніж фурісти, далекобійники. Можу заробляти і менше, можу працювати багато, можу працювати мало. І в мене будуть бабки, в мене на все буде хватати. А якщо я хочу заробити, то я зароблю, <laughs> тому що все залежить тільки від мене. І мені це дуже сильно подобається, що в мене немає шефа, мною ніхто не командує. По поводу пасажирів, не знаю, я катаю днем, буває інколи там виїжджаю ночі, але це дуже рідко. Ну, в мене за півтора року, чи за рік і 3 місяці, ну, не було такої ситуації, щоб там якоїсь непонятної, що щось там пасажири. Я знаю трохи польську мову, трохи побачив світу, і я ще можу розказати полякам, як жити, а не вони мені. І ніколи до мене претензій не було. Всі нормально спілкуються. Ніколи я не давав себе в обіду, там щось, типу, українець, не українець. Ну, для мене всі равні, як то кажуть, ну, нема різниці. Поляк, француз, німець — це все люди. Є люди дебіли, є люди адекватні. З дебілами треба по-дебільному, з адекватними людьми треба по-адекватному. <laughs> Я являюся, як це сказати, розумна людина ніколи не скаже, що вона розумна, але, ну, реально, я обичний пацан, бидлуган такий трохи, з бурси, з нульовою освітою. Ну, в мене є вища освіта, ну, вона куплена просто-напросто, так як у всіх. Я нормально харчуюся, я нормально сплю. Я вже забув, що таке не спати. От в мене було таке на бусі, що треба поспати. Остання фірма там 3-4 години 5, бо вигрузка на рано. І я цілий день грузився і вигружався, і тисячу ще й проїхав. Ну і надо, я забувся, що таке. Я сплю по 7-8 годин, 10. Да, я люблю, наприклад, 5 ранку виїхати, 5-6, до обіду попрацювати, приїхати додому, поїсти, поспати 2 годинки і виїхати ще катнути. Ну, це мені такий режим підходить. А в когось сім'я, можна і рано виїхати, там до 4-5 години закрити, все нормально заробити і поїхати додому. Різні ситуації, різне буває, по-різному працюю, і це мені дуже подобається, що я мобільний і можу ще чимось займатися, крім просто, що сидіти в кабіні, субота, неділя. Да, це класно. В дальнобої переважно днювка, і сидіти за гроші в кабіні теж класно, але воно надоїдає, воно приїдається. І коли твоя сім'я тут вже в Польщі, чи друзі, чи дівчина, чи ще хтось, а ти сидиш в кабіні, і ти розумієш, що ти б, наприклад, міг тут бути, і проводити час з ними, то тобі вже не треба гроші ці там за просто те, що ти сидиш в кабіні, ти вже хочеш бути тут. Ти просто хочеш, ну, готовий потеряти ці гроші, аби лише бути на місці. В основному дальнобої так само. Оці короткі виїзди, це вже не о чому. Щоб нормально заробляти, треба виїжджати на 5 місяців, на півроку, тоді якась каса odложиться. Ну коли вже тут в Польщі квартира, ще щось, треба це платити, ти потім приїжджаєш і даєш всі ці гроші, половину з них, то вже не так воно відчутно. І ти вже в голові собі думаєш: ага, може, то я буду робити на місці, працювати трошки менше, трошки менше заробляти, але я буду на місці, мені буде кайфово, я буду спати нормально, проводити час з друзями і по можливості щось і заробити. Тому що в таксі <laughs> так само заробляють непогано, але ті, хто працює. Щоб залетіти в таксі, вам так само потрібно тільки категорія Б, польські права, свідоцтво некаральності, психотести, там, бадання, все це взагалі мінімальний набор, тому що в дальнобой, щоб залетіти, треба код 95, це там 3,5 тисячі злотих, права теж десь 3,5 тисячі злотих, це плюс є куча времени, і це теж бабки. Ну їх ніхто не вважає, далекобійники того не вважають. То все дається на 5 років, код і права, потім опять треба поновляти за 1000 злотих. Ну це таке, це не важно, ми того рахувати не будемо. Але порівняючи таксі і дальнобой, трошки, трошки, трошки в дальнобой важче залетіти, чим в таксі. По поводу зарплат. Дивіться, середня зарплата в далекобійника 400 злотих. Оце на фурі 400 злотих. Це нормальна зарплата на даний момент для далекобійників по ринку. Але це не нормальна зарплата взагалі, тому що за таку роботу, щоб тягати на собі прицеп, спати в машині, бути в трасі місяць, два, три, там, чи 3 тижні, чи, ну, да, навіть 3 тижні, це теж багато. То 400 злотих — це дуже мало для такої роботи в дальнобої, на мою думку, має бути набагато більше. А за ці копійки, ну, не варто їздити. Я знаю, деякі люди їздять взагалі там на фурах за 300-350 злотих. По Польщі взагалі теж від понеділка до п'ятниці там на фурі робота це 6 тисяч злотих. Та 6 тисяч злотих я в таксі, ну, типу, блін, я не знаю, я виїхав п'ятниця, субота, неділя, я 2 тисячі злотих чистими заробив.
Просто кайфанув, поробив там по 12 годин. Зачем мені та фура, зачем мені кудись іти, кудись щось робити, якщо в таксі можна то саме заробляти, мати меншу відповідальність, бо на фурі це велика відповідальність, це велика маса, і там не вийде затормозити за 2 метри перед. Ну, коротше, це велика відповідальність. Ті, хто їздять на фурах, та й на бусах їздять, і на цешках їздять, це велика відповідальність. Ну, до мене багато хто пишуть, і я рекомендую свого партнера. І вже доволі велика кількість, десь чоловік 25 робить від мене на мою партнерку. І це непогана цифра. Але я хочу сказати, що так само приходять переважно більшість це далекобійники, які просто надоїла кабіна, вони перейшли, вони працюють, дехто вже покупляв свої машини. Чоловік, мабуть, 10 вже покупляли свої машини, двадцятки, тридцятки, ф'южени, і не планують в далекобійництво вертатися, тому що розуміють, що, блін, та на місці працювати в кайф, не треба куди їхати. І їм дійсно подобається. Але вони працюють, реально працюють. Прийшли на роботу рано, виїхали, 10-12 годин отбатрачили, закрили, на наступний ранок опять, п'ята, шоста старт, закрили, і вони заробляють. І їм це підходить. А приходять люди, наприклад, зі складів, заводів, з стройок, 2 дні, максимум тиждень, ключі на стіл, це не моє, до побачення і все. Це я реально вам реальні ситуації розказую, тому що трошки почав працювати з людьми, трошки мені там дають відповідь, і реально така ситуація. Таксі не для всіх, не всі будуть робити, але переважно далекобійники, які приходять до нас працювати, вони плюс-мінус задоволені, ну, вони розуміють, що, блін, та непогано, можна працювати, фуру назад не хочеться. Так само от в мене знайомий, він 15 років працював в Україні в таксі, попрацював рік в таксі в Лодзі, теж працював, ну, зі мною, на мою партнерку, і він просто для себе, для свого розвитку зробив права і поїхав на пару місяців подальнобоїти, там стажировку, два, ну, трошки подальнобоїти, і він знає, що він хоче просто для себе набратись опита, і він каже, що через пару місяців я, наприклад, ну, планую, він і до того, як починав на фурі, він вже казав, що я типа на пару місяців, а потім вернуся, мені чисто для опита. І це правильно, це так можна їздити. Людина не пішла туди за грошима, людина пішла просто набратися опита. Якщо сподобається, все буде підходити, він, ну, наприклад, останеться, Але знаючи його, рано чи пізно він вернеться, тому що <laughs> він заробляв тут, а я знаю, скільки він заробляв, більше, чим там на фурі. Ну, чисто ради опыта він працює зараз на фурі і набирається, набиває собі руку, бо професія далекобійник пригодиться в будь-якій країні. І на всякий випадок хай буде. Підведемо, навірно, підсумки, що нікого агітувати і заставляти йти в таксі я не буду, тому що це вибір кожної людини, кожна людина вибирає. Я просто розказав свою міні-історію, чому я перейшов в таксі і чому на даний момент для мене таксі набагато актуальніше, чим робота водієм по Європі міжнародником. Якщо у вас є вибір, таксі чи дальнобой, ідіть в дальнобой, ідіть в таксі, попробуйте то, попробуйте сьо, <laughs> попробуйте як там, попробуйте як тут, і будете знати. Ніхто вам не скаже, що для вас краще, де вам буде краще, де ви будете більше заробляти, де ви будете себе більш комфортно почувати. Тому що, наприклад, в Європі там на загрузках, на вигрузках в мене не було проблем з язиком, з англійською і так далі. Для мене було це комфортно, для когось це проблеми. Так само тут в Польщі, ой, в Польщі, в таксі. Багато хто, ну, це ми возимо людей, і для когось навіть спілкування, навіть якщо хтось ззаді сидить тихо, то для нього це якийсь стрес, якісь нерви. Ну, людина себе некомфортно почуває. Я себе дуже комфортно почуваю, неважно там 4 людини, одна, говорять, вони не говорять, щось мають до тебе, щось не мають. Я до них всіх відношуся як до, не хочу поганим словом сказати, якщо на мене бикують, то і я бикую. Це просто людішки, і я просто надаю послугу. Я надаю послугу перевозки від точки А в точку Б, і думка других людей, що вони там думають, куди вони там думають, за Україну, за українців, на війни чи не на війни, мене це мало як інтересує, тому що в першу чергу потрібно дивитися на себе, а ну, то, що там війна, не війна, мене це мало що цікавить. Я водій, моя робота крутити баранку. А то, що там політична ситуація на даний момент в Україні, це не мої проблеми. Я таксист, я не мушу щось там перейматися за те, що відбувається, хтось щось там не поділив, щось комусь там не сподобалося. У мене як нічого не було, так і немає, і так і не буде, тому що Порівняно то, що є в тих дядьків, отих, отам. Ну, коротше, ви поняли. То про політику я не говорю, мене це не цікавить. Я нічого не знаю, я нічого не вмію, тим більше в мене освіти нема. Що я можу сказати? Нічого. Я простий таксист, знімаю відосики на YouTube <laughs> інколи. Дуже рідко, але знімаю. На даний момент таксі для мене це непогана робота, тому що може там склади, заводи, будови, ще щось. Це точно непогано, але туди я точно не хочу йти. Таксі це так само не рай. Тут треба працювати. Не кожен там витримає психічно і можна так само фізично, тому що для когось їздити по місту це стрес. Для мене це не особо великий стрес, я не особо сильно переживаю, для мене це нормально. Ну і на тому все. Це була така маленька міні-історія. Таксі, бус. Що краще для мене щас таксі. Для вас я не знаю, рішати вам. Хочете, пробуйте в таксі, хочете, пробуйте далекобійником. А якщо вам потрібна робота в таксі, звертайтеся, поможу, розкажу. Хто знає, той знає. Мені багато пишуть, багато даю совєтів, документи, це все дає мій партнер, а все остальне можу відповісти я. Тому що більше року я вже працюю, щось да знаю, щось да вмію, щось да виходить. А якщо вас цікавить робота, пишіть, ставте лайки, пишіть коменти, якісь питання, так само пишіть в коменти, на все відповідаю, робимо активність і холодно. І залітаємо в рекомендації. Всім пока! З вами був Деня Таксіст на Пріусі тридцятки. <laughs>